Події тижня, що формують наше майбутнє. Слідом за Андрієм Сибігою і Ентоні Блінкеном нову Сирію відвідала і міністерка закордонних справ Німеччини Анналена Бербок. Очевидно, що вона була попереджена про особливості етикету нової сирійської влади, тож одягнулася в кежуал, а відповідно глава нової сирійської влади привітав її не рукостисканням, а схиленою головою. Тому, відповідно, в медіа потрапила швидше за все історія з тим, що лідер Сирії Ахмед Аль-Шара не привітався за руку з Бербок, а прес-служба Бербок поширила більш суттєву інформацію. Поширила інформацію про те, що від імені Євросоюзу Анналена Бербок висловилась про прихильність сприяння мирному і вільному майбутньому країни Сирії. І от цитата. «Новий початок може статись тільки в тому випадку, якщо нова сирійська спільнота надасть місце в політичному процесі всім сирійцям, жінкам і чоловікам кожної етнічної або релігійної групи і надасть права і захист». Тобто Європа в даному діалозі робить акцент на правах людини, а під права людини готова формувати фінансовий пул для становлення новітньої Сирії. Наскільки це буде конкурентним і привабливим в порівнянні з пропозиціями Катару чи Саудівської Аравії, покаже час. Події тижня, що формують наше майбутнє. Нарешті українські безпілотники знову долетіли до Балтійського порту Російської Федерації в Ленінградській області. Він називається Усть-Луга. Десь рівно рік тому українські безпілотники вже навідувались в цей порт і були прицільні удари по терміналам. Отже, скільки б не звітувала російська влада про те, що всі безпілотники були знищені над терміналом компанії, здається, «Новатек» вона називається. Так от, є відеосвідчення, точніше, «Новатранс», не «Новатек», і є свідчення фіксації поціляння українського безпілотника в термінал. Тобто це означає, що новий привіт Новорічний привіт з України, подолавши 900 кілометрів, успішно поцілив у задану ціль. Що це означає з іншого політичного аспекту? Це означає, що в європейській частині Російської Федерації не буде непрострілюваного місця. Як відомо, українські безпілотники вже долітали до військово-морської бази Сєвєроморськ в околицях Мурманська, біля Мурманська, і навіть поцілили там у серйозні склади Північного флоту, після чого відбулися серйозні детонації. Ну, про поціляння на об'єктах нафтопереробки в європейській частині ми чули вже неодноразово, але тут важливо інше. Важливо те, що інтенсивність українських зальотів в глибину території Росії не зменшується, і ці прильоти є доволі точними і недороговартісними в виконанні. Тобто це означає, що натівський стандарт співвідношення ціни і якості Україна витримує. Події тижня, що формують наше майбутнє. Немає такого злочину, який би не був покараний українською розвідкою або українськими збройними силами. Якраз днями трапився удар українських збройних сил по 112-й ракетній бригаді першої танкової армії у місті Шуя Івановської області на Росії. І там внаслідок удару тяжко поранений Нагайко Константин Владимирович. Саме ця потвора причетна до удару по поминальній процесії у селі Гроза Куп'янського району Харківської області. Під час поминок зрадники, вихідці з цього села, такі два покидьки Дмитро Мамон і Володимир Мамон, повідомили російським військовим про цю процесію, і внаслідок ракетного удару ракетами «Іскандер» загинуло 59 мирних людей. Шестеро дітей залишилися повними сиротами. Ну і от ответочка з боку українського дістала цього покидька Нагайка навіть на території рідної Шуї.
Івановської області. Тобто будь-яка потвора, яка бере участь у злочинах проти України, повинна в Росії почуватись загроженим день і ніч, відчувати, що він в полі зору, що за ним слідкують, і при першій нагоді ракета прилетить в тім'ячко. Адже поранення, яке отримав цей Нагайко, вони пов'язані навіть із уламковим враженням черепа, і йому зробили трепанацію. По-моєму, Путін йому трепанацію зробив при вступі в військове училище. Події тижня, що формують наше майбутнє. Київський міжнародний інститут соціології оприлюднив дані опитування за грудень 2024 року по ставленню українців до тягара війни. Скільки українці готові терпіти, аби нарешті Україна здобула необхідний результат. Так от, що дає КМІС? Від початку вторгнення до лютого 2024 року ситуація практично не змінювалася. Стабільно близько 71-73% відповідали, що вони готові терпіти війну скільки, скільки буде потрібно. І це 2-3%, і ще 2-3% говорили про один рік. У цей же період на більш короткий власний запас міцності, декілька місяців, півроку, говорило 18-21%. Водночас між лютим і жовтнем 2024 року ми вперше зафіксували зниження частки тих, хто готовий терпіти скільки, скільки буде потрібно, до 63%. Насправді, люди стомлюються не скільки від тягара війни, не скільки від такої затягнулої війни. Люди стомлюються від безпросвітної брехні влади. І це, по суті, фіксація безпорадності влади. Люди стомились не від війни, більше стомилися від брехні влади, ніж від війни. Про це на Банковій всіляко стараються не думати і вкидають в суспільство багато дражливих тем, щоб українці відволікались на будь-що, а не тільки на оцінку дій влади. Ну і на злодійство, бо злодійство під час війни взагалі-то називається мародерством, і якраз оточення Зеленського просто бісить українців своєю безкарністю, нахабною безкарністю. А це дійсно терпіти тяжко. Події тижня, що формують наше майбутнє. На тлі виборів, що розгортаються в Німеччині, Друг президента США Дональда Трампа Ілон Маск всіляко втручається в виборчі перегони в Німеччині. Він почав публічно підтримувати ультраправу партію «Альтернатива для Німеччини», навіть не розуміючи, що подібні ідеї наскільки руйнівні для Німеччини. Очевидно, що глобальний бізнес дуже не любить держави. Глобальний бізнес любить інших бізнесменів і хоче створювати альтернативні системи управління, корпоративні, а не державні. Тому і атака на Німеччину через, ну, така вербальна, через підтримку альтернативи для Німеччини є, звичайно, дражливим моментом для політикуму, але Олаф Шольц так відповів на подібні закиди. Як соціал-демократи, ми ще з позаминулого століття звикли до того, що є багаті медіапідприємці, які не цінують соціал-демократичну політику і не тримають свою думку при собі. Тобто Шольц хоче згладити таку інтенсивність медіабомбування німецьких виборів з боку Маска, але ну, Маск, по-моєму, дійсно втратив береги, бо він в мережі X назвав Шольца дурним, а президента Німеччини Франка Вальтера Штайнмаєра недемократичним тираном. Ну, можливо, ми пам'ятаємо формулу Штайнмаєра, але Штайнмаєр вибачився і за свою формулу, і він посидів трохи під бомбуванням в Києві. Тобто такі нападки з боку Маска видаються просто ідіотизмом. Відомо, що Маск страждає на певні девіації психічні, і, можливо, ці психічні девіації дозволяють йому бути успішним бізнесменом, але успішним політиком він точно не буде.